Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні до Підкамінської громади завітала делегація із Норвегії. Ходімо, дізнаємось про мету візиту.
Сьогодні нас відвідує делегація з нашої громади міста Сокендал. Є сьогодні мер міста, голова громади їхньої комуни Сокендаль. В грудні місяці, на початку грудня, ми були в їхній громаді і дивилися, як вони допомагають, підтримку надають нашій армії, нашій країні. Коли був візит, запросили в Україну, і сьогодні вони приїхали до нас. Для нас це дуже важливо, щоб голос України чули в Європі в такий критичний момент для нашої країни, що завжди є, як кажуть, завжди друг пізнається в біді. Сьогодні країна наша в критичній ситуації. Те, що до нас приїжджають міські голови з інших країн, особливо країни Норвегії, це є досить таки позитивний сигнал для нашої країни, що ми маємо майбутнє, що ми не є одні, і з нами велика частина Європи. Адже важливо, що вони приїдуть в Норвегію, вони передадуть цей голос, побачать ситуацію, яку є у нас в країні, адже ситуація є доволі непростою.
Мені дуже цікаво те, як там відбувається збереження історичної спадщини, тому що я сам історик, займаюся вивченням історії Підкаменя. Зараз я є аспірантом Українського католицького університету, і тема мого дослідження безпосередньо стосується цього монастиря в 18 столітті. Дуже цікаво поспілкуватися з нашими гостями і запитати, чи вірніше перейняти досвід, так як в них відбувається ця реставрація, відновлення, збереження і популяризація історичної спадщини. Бо, направду, нам є чого вчитися, так, тому що з таким потенціалом, з такими можливостями, які в нас є, зараз є певні проблеми з туризмом, так, з популяризацією, промоцією території, але, думаю, наші колеги і друзі вже тепер, з якими ми добре познайомилися, допоможуть, щось підкажуть, і, відповідно, ми зможемо десь обмінятися. Можливо, в нас щось зацікавить, тому що в нас діє молодіжна ініціатива, і одним з таких проявів цієї молодіжної ініціативи є проведення щорічної краєзнавчої конференції, так, і вже 3 таких було. Це також є певна промоція території, наукове вивчення чи наукова якась робота навколо історії міста і пам'яток. Так, і навіть у нас вже вийшло два збірники, цього року вийде третій збірник конференції, цього року плануємо четверту конференцію, тобто десь, можливо, навіть і вони від нас зможуть щось цікаве і пізнавальне взяти для себе. Я буду дуже радий, якщо якісь наші ініціативи запровадять в Сокендалі. Це не тільки ми від них, а вони від нас. У нас є дуже багато спільних історій, ну, чи сторінок історії, так, я ще сьогодні їм, можливо, про це розкажу, якщо буде час, і думаю, і вони будуть вражені.
Для України ми збираємо гуманітарну допомогу протягом 12 років. Ми вже за час війни передали 31 машину для українських військових. Також ми привезли гуманітарну допомогу для Червоного Хреста і для лікарні. 20 разів я вже був в Україні. Тут є друзі, хороші друзі, з якими ми вже давно спілкуємось. Я чутливий до проблем в Україні. Я вже стільки разів тут був, мені аж важко говорити. Сльози на очі навертаються.
Тоді, коли українська делегація з Підкаменя із Богданом була у нас в Сокндалі, ми говорили багато про співпрацю, про те, як ми можемо разом кооперуватися, можливо, про якісь проєкти, і також ми домовились про візит в Україну. І ось нарешті ми приїхали в Україну. Весь народ, який живе в Сокндалі, дуже підтримує Україну. Підтримує не тільки словами, підтримує також грошима, гуманітарною допомогою, яку постійно надсилають. Також хлопці привезли машини для військових. А також дуже було приємно побачити українські традиції тут, в Підкамені, історичну архітектуру.
I hope that
Головною метою зараз є закінчення війни. Весь норвезький народ постачає якомога більше гуманітарної допомоги, грошей, допомоги для військових. Цим ми зараз і займаємось. Головне, щоб схід і захід жили в мирі. А після закінчення війни вже можна говорити про співпрацю на історичному національному рівні. Так само це може бути співпраця щодо освіти.
I strongly believe
Звісно, я вірю в перемогу України, тому що я вже до цього був два рази в Україні перед війною. Я бачив весь цей народ зсередини, і я та весь норвезький народ готові допомагати, аби війна якомога швидше закінчилась, тому що ми в це віримо і надихаємось духом українців, їхньою силою та волею.
Слава Україні!
Героям слава!